Вони не пілоти, але виконують свої завдання на чималій висоті. Вони не моряки, але досконало вміють в'язати потрібні вузли. У них, як і у парашутистів, життя залежить від надійності мотузки та карабіну. Вони з'являються там, де на них чекають найменше. Вони знають кожну гірську стежину, проте легко обходяться і без доріг. Усе необхідне для війни носять із собою. З вагою більше тридцяти кілограмів за день можуть пройти понад півсотні кілометрів, а потім вступити у бій або влаштувати диверсію. Є піхота крилата, є піхота морська. Але лише одиниці знають про існування унікального підрозділу – гірсько-піхотного батальйону. п'ятнадцятий окремий гірсько-піхотний батальйон дислокується в місті Ужгород, сформований дві тисячі четвертого року, призначений для ведення бойових дій у гірській місцевості. Тренування батальйону проходять на двісті тридцять четвертому Ужгородському загальновійськовому полігоні. Полігон було споруджено для гірсько-піхотної підготовки підрозділів, які направлялися до Афганістану. В базову підготовку військових входить подолання скелястих ділянок, переправа через ущелини, гірські високі хребти і стрімкі ріки. Зовні та й власне зсередини ця частина така, як усі, але підрозділ цей особливий і служать тут незвичайні люди. Погодьтесь, не кожен може однаково добре стріляти, водночас долаючи скелі, проходити багатоденні марш-кидки через гори. Звичайному піхотинцю тут не місце. Вимоги надсуворі, витримують одиниці.
Проводиться багато тестувань на підтримання морально-психологічного стану кожного окремого військовослужбовця, щоб для того, щоб можна було проаналізувати його внутрішній такий би стан і підготувати до подальших завдань і дій в гірських місцевостях.
Перший серйозний відбір призовники проходять на збірному пункті. Важливо, щоб до елітної частини потрапили молоді спортсмени-альпіністи або ті, хто хоч трохи має гірську підготовку. Бо саме таким хлопцям набагато легше усього за один рік опанувати доволі ризиковану професію.
У военных, конечно, сложные задачи, потому что у них помимо всего того снаряжения, которое должен иметь человек, альпинист там, или чтобы подняться на то ли, на то ли перевал, на то ли вершину, э, ну, задание выполнять. Он же должен нести еще то военное, военное снаряжение. Воевать в горах это очень сложно. Поэтому надо готовиться до, чтобы тебе было легче потом.
Витривалість, фізична сила, здатність переносити перепади тиску. Без цих якостей не потрапиш до батальйону гірської піхоти. Тут не служать легковажні відчайдухи, гори помилок не пробачають. Виконувати бойове завдання повинен вміти кожен. Так само, як в десантних підрозділах стрибати мають усі, у гірських діяти у скелях. А відтак навіть звичайний степовик стане горцем. Сьогодні мова піде про інструктора з гірської підготовки. Знайомтесь. Володимиру Кенсіцькому сорок дев'ять років. Родом він із сонячного Закарпаття, з міста Ужгорода. Любить Булгакова, зачитується творами Еріка Френка Рассела, у вільний час віддає перевагу гірським лижам та стрибкам з парашутом. Вперед і вгору, так кажуть про його життєве кредо друзі та підлеглі. Можливо, тому що він відкриває їм світ гір та вчить долати труднощі, а потім щиро радіє успіхам та професійному зростанню.
Я бы сказал, справедливый. Он хоть и кричит, но за, ну, знает за что.
Мені він здався з таким чоловіком, з яким шуткувати зовсім не слід, але насправді він під час подальшої служби виявилося, що це дуже добра, чемна людина.
Той фанатизм, з яким він працює з людьми, це, це треба просто бачити, це треба, це треба просто відчути.
Солдати, офіцери його просто м, люблять і поважають.
А поважати і справді є за що. Тільки сьогодні і тільки у нашій програмі ви побачите, як під пильним оком та керуючись чіткими вказівками цього дійсно унікального інструктора, бійці розвідувального взводу виконають надважливе завдання – захоплять ворожий транспорт на ділянці зі складним гірським рельєфом. А наприкінці ми отримаємо ексклюзивний майстер-клас від досвідченого наставника. Але про це трохи згодом. В Австро-Угорщині та Італії спеціальні гірськострілецькі частини виникли ще на початку ХХ століття. У Німеччині у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році з уродженців Баварії та Вюртемберга були сформовані перші гірські частини – гірські єгері. Значення альпінізму оцінили, коли бойові дії з рівнинних плацдармів перемістилися в гори. І якщо на початку війни німецько-фашистські частини мали певну перевагу за рахунок професійної підготовки гірських частин, то невдовзі вони зіштовхнулися з добре підготовленими військовими підрозділами радянської армії.
Фізична сила, загартування, витривалість та воля потрібні воїнові за будь-яких умов. В горах це життєво необхідно. Солдат постійно відчуває не лише фізичну, але й нервову напругу. Навіть звичайне пересування тут небезпечне. А ще й противник може з'явитися там, де це важко й припустити. Для порівняння. У спортивних змаганнях з альпінізму головним є висота вершини, технічна складність пройденого маршруту, його особливості та довжина. Інша справа – альпінізм військовий. Тут основне – виконання бойового завдання.
Альпинисты вообще люди очень часто встречаются среди них суеверия, да, но мы армейцы и мы не можем себе позволить этого. У нас есть задача, которая должна быть выполнена точно, беспрекословно и в срок. При этом всем мы должны остаться живы.
Око радіє виправці хлопців, які зі зброєю штурмують високі скелі. Але починається все для них з підготовки психологічної. Найперше, наставник відразу кладе край будь-яким проявам легковажності.
Если кто-то себе здесь ищет риск и адреналин, то ему поколят адреналин в сердце, в реанимации. Все нормально. Четкая, надежная, продуманная, логичная работа, сосредоточенная.
Зосереджена робота в частині починається з класу гірської підготовки. Саме тут молоді горці опановують ази професії, роблять перші несміливі кроки, знайомляться з гірським спорядженням, засобами пересування, з верхньою та нижньою страховками. І, як завжди, поруч з початківцями Володимир Леопольдович. Він кожного разу відчуває особисту відповідальність за молодих.
Сделан первый шаг. Заработал тот механизм, который их потом в дальнейшем будет держать на этой стене и будет их хранить. Заложена основа безопасности их. Это внушено, и сейчас добавлять им что-то новое, это сделать винегрет, где они там потеряются в нем. Или же, если перекормим, то наступит отвращение, но толку из этого не будет. Я не готовлю здесь самоубийц.
Хлопці також дізнаються про гірський клімат і його особливості, форми і характер гірського рельєфу. І це все дуже важливо, бо знадобиться під час практичних занять на скелях.
Остается тактильная память на кончиках пальцев. И когда они приходят на настоящие большие скалы, ложат руку, вот эта тактильная память срабатывает мне в плюс. Они чувствуют, что о, да, это нам знакомо, мы уже это знаем, у нас уже это получается.
Тут відбувається і важлива психологічна адаптація.
Хочете, я вас переконаю, що ви думаєте навпаки, що тут таки високо? Легко-налегко. Хто з вас може зробити таку штуку? Покласти руки за спину і отак от просто впасти вниз лицем.
А? Ні? Чому? Високо? А ви від землі відірвалися тільки от на таких от десять міліметрів вашої платформи.
Аби отримати дозвіл на вихід у гірську зону, спершу бійці мають пройти іспит на тренажері. Як і має бути у навчанні, другий крок набагато важчий за перший. Бійці засвоюють прийоми страхування. Тут вони стають зібранішими та відповідальними. В гори поодинці не ходять, тож потрібно контролювати не лише свої дії, але й того, хто йде попереду та позаду тебе. Лише подолавши себе на тренажерах, відчувши смак висоти, можна братись за виконання бойового завдання в умовах гірської місцевості.
Перила свободны.
Отже, попереду ще більше навантаження, ще складніший етап. Цікаво, як людина може все це долати? Прикладом для молодих бійців слугує героїчний вчинок двадцяти найкращих радянських альпіністів, які в далекому сорок третьому році отримали завдання встановити на вершині Ельбрусу державний прапор ес ер ес ер.
Мерцал закат, как блеск клинка. Свою добычу смерть считала. Бой будет завтра, а пока взвод взрывался в облака и уходил по перевалу.
Очолив операцію Олександр Гусєв, начальник гірської підготовки дев'ятої гірськострілецької дивізії.
Ми, альпіністи, мріяли про це ще з серпня минулого року, коли гітлерівцям вдалося піднятися на вершину Ельбрусу. Нарешті і наша мрія справдилась.
Треба просто розуміти, сходження на Ельбрус взимку – завдання надскладне. Розріджене повітря, мінус п'ятдесят, сильний вітер, хмари, що огортають вершину, зводять видимість нанівець.
Все-таки эта высота пять тысяч шестьсот тридцать три метра. И можете себе представить, за каждым укрытием сидит немец, хоть отступает.
Вночі сімнадцятого лютого група на чолі з Олександром Гусєвим вирушає до східної вершини Ельбрусу. Загін іде у заметіль по відполірованих вітром крижаних схилах. Круті місця долають серпантином, то лівим, то правим боком до вершини.
Дорога стає дедалі небезпечнішою, а зупинятися не можна. Зупинка – смерть. Мороз посилюється. Багатьох починає долати сон. Це прояв гірської хвороби. Кожен крок забирає чимало сил. Висота п'ять тисяч чотириста. І от нарешті вершина. На майданчику стуганять сніжні вихори, але краєвид відкривається до самого обрію. У геодезичному пункті радянські альпіністи висмикнули з льоду рештки німецького прапора і встановили червоний стяг.
Відчуття велетенської радості охопило всіх нас. Прапор встановлено! Перемога! Ми відчуваємо це з великою силою. І відчуття це було напрочуд яскравим. Таке буває тільки раз у житті.
Саме таке відчуття охоплює кожного, хто долає свою першу висоту. Коли зникає страх, з'являється впевненість у власних силах. Це і є той вирішальний момент, коли учорашній школяр стає не просто солдатом, але й бійцем елітного підрозділу, якому, до речі, для виконання завдань у гірській місцевості, окрім стандартного спорядження, доведеться брати ще й спеціальне – альпіністське.
Я одет в костюм горного пехотинца, который предназначен для ведения действий, боевых действий в горной местности. Значит, первое, что входит в экипировку костюма, это шапка-маска, которая находится на мне, на голове. Дальше защитный костюм, так называемая штормовка, непродуваемой специальной ткани, которая стойкая к протираниям и ветрозащитная. На ногах одеты горные ботинки. Во время занятий горной подготовки на голове должна быть обязательно каска.
Боєкомплект гірського піхотинця переносять у спеціальному розвантажувальному жилеті. До нього входять шість магазинів, чотири гранати та дві сигнальні ракети. А ще А К С сімдесят чотири – модернізований автомат Калашникова. Він зі складаним прикладом, але вага його більше трьох з половиною кілограмів.
При преодолении э, горных препятствий одевается обвязка, то есть альпинистский пояс. Используются также карабины, <clears throat> репшнур страховочный, который также должен быть у каждого горного пехотинца. Ну и самое основное — это веревка, приспособление, с помощью которого натягивается перила, вертикальное, горизонтальное, то, с помощью чего можно спуститься и вообще преодолеть скалы.
Але не все так просто. Чим вище, тим менше кисню. З кожним метром підйому стає важче дихати, а на тобі і спорядження, і зброя. І ось він, ключовий момент. Нарешті хлопці продемонструють те, чому вони присвятили не один місяць тренувань. Сьогодні перед вами стоїть складне завдання. Чи готові ви його виконати?
Звісно, що так.
Тоді поїхали?
Поїхали.
Як ми і обіцяли на початку програми, розвідгрупа готова виконати завдання у місцевості зі складним гірським рельєфом. Надходить наказ провести засідку на штабну машину противника. Головне – тихо та швидко захопити полоненого, так званого язика, та важливі документи. Отже, першими йдуть дозорні. Мінують узбіччя. Далі непомітно займають вогневі позиції і забезпечують прикриття групи захоплення. Зазвичай бойові дії підрозділ веде малими групами, оскільки гірський рельєф не дозволяє зосередити велику кількість бійців в одному місці. Ключовим моментом є контроль над дорогами і стежками через гірські пасма. Для цього бійці займають вершини над перевалами і у відрогах хребтів. Рух підрозділів переважно здійснюється не по дну долини, а траверсом схилів. Проте треба пам'ятати, що пересуватися потрібно не по гребенях хребтів, оскільки це демаскує бійців, а нижче. Щоб обійти противника із флангів і тилу, групи проходять через перевали і по відрогах гірських пасм у сусідні долини. Повертаємось до завдання розвідгрупи. Ворожа машина наближається до замінованого місця. Ми бачимо, як блискавично під вогневим прикриттям група захоплення здійснює стрімкий спуск. Ще мить і в руках розвідників цінні документи та полонений. Після виконання завдання розвідгрупа відходить. Наостанок інструктор проводить для нас унікальний майстер-клас. Здійснює підйом на скелю, долаючи безліч небезпечних місць. Висота скелі тридцять метрів. Крутизна деяких ділянок сягає дев'яноста градусів. Кожен рух Володимира Леопольдовича неквапливий, зважений та продуманий. Наш герой не має обмежень у часі на підйом. Будь-який поспіх може коштувати людині життя.
Горы дураков не любят. Они постоянно ставят какие-то задачи, которые ты не можешь предугадать или спланировать себе. И ты должен постоянно импровизировать и находить верное решение. Ошибок горы не прощают.
Вот это для мужчин рюкзак и ледоруб. И нет таких причин, чтобы не вступать в игру. А есть такой закон, движение вперед, и кто с ним не знаком, навряд ли нас поймет. Прощайте вы, прощайте, писать не обещайте, но обещайте помнить и не гасить костры до после восхождения, до будущей горы, до после восхождения, до будущей горы.
На жаль, програма добігає кінця. Сьогодні ми дізналися про специфіку та особливості гірської підготовки. А цей карабін я лишаю з собою як запоруку повернення, адже кращі гір можуть бути лише гори.